Вам сказано, прийдіть до мене усі стручені та обтяжені, і я вас заспокоюю. І я хочу розказати про вірш, який насправді мене дуже підбадьорює, коли мені було дуже тяжко, духовно, і, можливо, для когось я також буде підбадьорина. Рептова все, як руки на Сіриї, Біля грудя важко дихати стає. І тут до лікаря, ще лікувати вміє, Нехай огляне серце не моє. Я на прийомі з ним сиджу і плачу, А його поле цієї, ніж не є. Невидимий мій біль, лікар побачив, розказую про серце я своє. Ось тут болить і тут, і грани так напухли. Коли цей біль нестерпні про мене. Я говорила, а він тихо слухав. Не один раз не перебив мене. Я говорила про сердечну муку. Про те, що з болем цим так тяжко жити. І на плечі моє, поклавши руку, замовкла я, а він став говорить. Ця зустріч стала ні, не випадкова, я слухала в сльозах, він промовляв. Він знав усе, і знову, і знову мене наче лікував. Одна наступна рана відкривалась, причини боли називав мені, даруючи надію зі словами Не плач ця радість і твої. Мов пташка серце зранене тремтіло, най ним живого ж місця не було. Він говорив, що в грудях не боїла, таке серце не пекло. І ясний промінь сонця пробирався, цілити кожну рану відкривав. Торкатися і зовсім не боявся, Свою він справу з цілених До цього мало безнадійні плани, поки до лікаря не прийшла. Він промовляв, загоювали срами, він говорив, я дихати могла. Мої образи і мої терзання, печальні, горе, страх що панував. Все те, що лиш приносило страждання, І весь біль, його лікар забрав. Застукуло чітким, знов серце ритмом, Мир, радість, спокій увійшли в ту мить. І на устах ні була молитва, бо ліло серце і більше не болить. Я думаю, що всі ви зрозуміли, хто це, що дивно рані лікував. Я думаю, що ви також хотіли, щоб рух на плечах вам поклала. В глибині серця ваше бути може, пече той біль і я це лікувати. Зимній вам лікар тут не допоможе, щоб серце ваше знов могло співати. Один узко про проран ваші знання. Йому скажіть ви де і як болить. До ран усіх чудовий пластир має. Скажіть, і він прийде до вас темуть. Амінь, слава Богу.